Тиждень культури у бібліотеці імені Олесі Гончара. Мистецтво у всіх своїх проявах розмістило в величезному літературному храмі левову частину відвели під дитячу творчість. В нашій бібліотеці Олеся Гончара проходить Таврійська неділя іскусств. Це пілотний проект. Перший раз, і ми фактично перші, хто в регіонах здав такий проект. В цьому проекті участвують 12 напрямків іскуства. театр, танец, музыка, изобразительное искусство, декоративно-прикладное искусство. Вот перед вами выставка Центра внешкольной работы, это декоративно-прикладное искусство. Скажем так, что это направление у нас бьет рекорды, потому что 20 выставок по всей библиотеке, Масштаб огромный. Мы не ожидали от того, что такое количество участников будет. У библиотека даже не смогла всех разместить, хоть и это огромнейшее здание. Вот перед вами все детские работы. Это действительно делают ученики, воспитанники этого центра. Окремо також слід відзначити театральне мистецтво. Херсонський музичний драматичний театр Гармонія створений нещодавно, а вже досяг певних успіхів. Подорожують українськими містами беручи участь у різних музично-театральних фестивалях, в одному з яких серед 70 учасників посіли почесне друге місце. Колектив Гармонія недавно у нас відкрився, два години назад. з соціальним ініціативам президента що діти – будущее України. У нас уже в на базі школи статічного виховання відкрилося отдела вот один из отделов – это был детский музыкальный драматический театр гармония в том году он получил звание образцового театра вообще это коллектив очень уникальный для херсона у нас нету театра оперы так вот я хочу сказать что детский театр оперы это и есть потому что вы сегодня увидите что дети они не говорят они поют что это потрясающе смысла издеватель Свет никак не уловлю Она, наверное, сонная Она Забыть изволила Что вся Також не можна не відзначити інших надталановитих херсонців. Людмила та Ігор Сидоренко, мама і син, займаються художньою вишивкою хрестом. На масштабній виставці презентували свої найкращі доробки, з якими нещодавно здобули без перебільшення світову популярність у мистецьких колах. У Москві на міжнародній виставці Art Week їхні твори посіли три перших місця: ікона Казанської Божої Матері друге місце. Іворської – перше місце. Як наслідок, хвиля запрошені з різних країн Європи та світу експонувати витвори мистецтва херсонських майстрів. Та не судилося. Подібні подорожі потребують чималих фінансових затрат, і у митців просто не було можливості взяти участь у інших престижних мистецьких заходах. Натомість, бажаючих придбати собі той чи інший творчий доробок содоринків, вистачає особливо серед закордонних цінителів мистецтва. Це одна з моїх останніх робіт, вона називається Маміна радость. Я зобразив амлюбіщу ам дочку, дівчатку которая очень ам любит свою маму вот, ам, ну, доброту, ам, ну, теплоту вот ам, ну, она мне понравилась Ам тем, что Ам Трогательно Ам Любовь. Между мамою і душу. Мамина радость, которая очень нравится Игорю, это вишита копія картины художника Емілі Вернан. Вот эти казаки и думи мої, это по картинам Олега Щупляка. Вот. Сейчас у него и у него, и у меня сейчас в производстве две картины, которые где-то через месяц-полтора будут готовы. Вот. И тогда мы сможем их показать. Прикро усвідомлювати, що талановиті митці на зразок сімейства Сідоренків у нашій країні часто не отримують належної підтримки. Людмила не без смутку повідала, що запрошення з 17 країн світу довелося відхилити через банальну фінансову неможливість, бодай дістатися до місця проведення мистецького заходу. А це ж без перебільшення ті люди, які мають прославляти Херсонщину і Україну.